Фільм «Форрест Гамп» переповнений не лише захоплюючою історією та вражаючою грою Тома Генкса, але й глибокими філософськими думками, що проникають у саму суть життя. Він пропонує глядачам не лише емоційну подорож, а й шлях до роздумів над сутністю людських цінностей та можливостей. «Форрест Гамп» стає не лише фільмом, але й джерелом натхнення, спонукаючи глядачів поглиблено відчути сутність життя та розмірковувати над власним місцем у світі. Герой цієї історії – чоловік із Алабами, який, незважаючи на свою соціально незграбну особистість та рівень ай к'ю нижчий за середній, живе чудовим життям і досягає успіху в будь-якій справі, якою він вирішив займатися. На перший погляд здається, що це історія про феноменальну удачу. І це не дивно, тому що яким би шляхом не йшов цей хлопець, все для нього виходить чудово. Але насправді удача має дуже мало спільного з ним. Справжня причина, чому Форрест продовжує досягати успіху, полягає в тому, що він просто не знає, коли зупинитися. І це головна ідея, яку фільм намагається донести до нас. Тож про що я? Більшість фільмів дотримуються певних універсальних правил, і згідно з одним із них, головний герой має зіткнутися з проблемою, яку важко подолати. Без цієї проблеми фільм втратить свою рушійну силу і глядачам стане нудно. Що я маю на увазі? Хто хоче побачити, як Енді Дюфрейн втікає з Шоушенка в перший тиждень свого ув'язнення, а Фродо відносить перстень у Мордор верхом на орлі? Це корисне правило, і в більшості випадках воно працює. Конфлікт рухає історію, змушує нас співпереживати за героя, але Форрест Гамп вибудований зовсім по-іншому. Форресту ніби зовсім не треба прикладати зусиль для того, щоб досягти успіху. Він закінчив університет, став героєм війни, виграв чемпіонат з пінг-понгу, заснував успішну компанію, пробіг через всю Америку та зустрів трьох президентів. Це, напевно, єдиний фільм, де головний герой не переслідує певну мету. Він просто час від часу займається то одним, то іншим. Він як пір'їнка на вітрі і ніколи не приймає рішення про свою долю. Кожного разу приймають рішення за нього. Хочеш служити у В'єтнамі? Чому б і ні? Купити човен і ловити креветок? Чудова ідея. І кожного разу Форрест досягає успіху. Він розповідає свою історію випадковим людям, та вони не вірять йому, тому що як це можливо, що людина, яка народилася з легкою розумовою вадою, робить речі, які більшість людей не може робити. Фільм показує нам, що ми також можемо досягти успіху в будь-якій сфері, якщо ми справді віддані цьому. Форрест має кілька важливих якостей, які є запорукою успіху. В першу чергу, це зосередження на процесі, а не на кінцевому результаті, тому що важко приділяти достатньо уваги повсякденній реальності, якщо ти постійно мрієш про щось інше, наприклад, про славу чи багатство. Навіть якщо завдання просте і нудне, то Форрест може повністю зосередитись на ньому протягом довгого періоду часу. Це необхідна якість, якщо ви хочете досягти успіху в будь-якій справі.
Успіх не є чимось магічним чи абстрактним, це результат постійного повторення рутинних процесів, незначних і нудних дій. Форрест Гамп має величезну перевагу – це його низький інтелект, який не дає йому занудьгувати, почати сумніватися в потребі повторення одних і тих же дій. Йому просто подобається робити все, що він робить, що у свою чергу призводить до досконалості. Існує теорія, яка говорить, що ви можете досягти великого успіху лише після декількох років практики в якійсь одній справі або після десяти тисяч годин тренувань. Тут є про що подумати, але це всього лиш статистика, застосована до якоїсь частини людей, та досягти успіху можна набагато швидше, якщо вам справді подобається те, що ви робите. Насправді поняття удачі чи везіння не існує. Форрест досяг успіху у футболі не тому, що йому пощастило, а тому, що він любив бігати. Все своє дитинство він тікав від хуліганів. В армії Форрест почав грати в пінг-понг і став наскільки хорошим у цьому, що виграв міжнародні змагання в Китаї. Виявляється, що дуже легко бути чемпіоном світу з настільного тенісу, вам просто потрібно робити те, що робив Форрест, а саме їсти, спати і тренуватись решту дня. Коли Форресту не вдалося зловити креветок на своєму човні, він не здався, він був зосереджений на процесі і просто продовжував ловити далі, поки його маленьке підприємство не перетворилося на маленьку імперію. Форрест не знав багато про креветки, лише те, що баба сказав йому перед смертю. Коли більшість людей роблять щось, вони зазвичай мають певну мету чи мотив, що стоїть за цим. Однак Форрест Гамп робить щось, бо він цього хоче, а не тому, що він слідує меті або намагається досягти кінцевого результату. Це чудово продемонстровано в сцені, де Форрест біжить через Америку. Люди намагаються зрозуміти, чому він це робить, що він намагається добитися цим. Він робить це для бездомних, бореться за права жінок чи за навколишнє середовище. Його послідовники ставились до нього як до месії, ніби він був кимось, хто щось знає, наче він має ключ до секрету. Поки вони думали, що ж це означає, то в цей момент Форрест просто насолоджувався подорожжю. Іншим важливим аспектом характеру Форреста є його повна відсутність сорому кожного разу, коли він з'являється на публіці. Він поводиться як абсолютний ідіот. Він сказав Кеннеді, що хоче попісяти, показав свої сідниці президенту Джонсону. І не забуваємо про виголошену промову перед величезним натовпом з вимкненим мікрофоном. Страх збентеження, невдача чи критика – це марна емоція, яка ув'язнює ваш розум у гіпотетичному світі. Це те, що заважає вам справді намагатися робити те, що ви хочете, і змушує задуматись над тим, що може або не може статися в майбутньому. У фільмі багато показано про ідею долі. Ми бачимо, що в мами Форреста, лейтенанта Ден, Дженні, Баби,
У кожного є доля. Усе це не дарма. Це частина плану.
як і в них, у більшості з нас є певна надія чи очікування щодо того, яким має бути життя. Усі ці герої впевнені в тому, чого вони хочуть, у них є цілі та амбіції.
Хочу бути відомою.
Хочу бути співачкою, як Джоан Баєс.
Я знаю все про креветковий бізнес. Та й взагалі збираюся зайнятися креветковим бізнесом.
Цього не повинно було статися. Не зі мною.
Але Форрест не витрачає час на марні розмови про те, як все має бути. Він один із тих рідкісних людей, які справді бачать, як відбуваються чудеса навколо нас. Форрест здатний помічати і цінувати ті маленькі моменти божественної величі, які торкаються нашого життя, а інші просто ігнорують це. Йому вдалося знайти можливості у найнесподіваніших і все ж очевидних випадках за іронією долі. Доки його більш амбітні друзі вагаються, Форрест поступово досягає всіх своїх мрій. Він стає героєм війни, як хотів лейтенант Ден,
Тебе нагородили медаллю пошани Конгресу.
виконує бажання Дженні бути відомою
Я був відомий на всю країну. Затьмарив навіть капітана Кенгуру.
та досягає успіху в бізнесі з креветками, як баба планував.
Креветки баби Гампа. Та це всі знають.
Тому ми бачимо дві різні філософії, два протилежних погляди на світ. Перший погляд – це те, що ми не можемо уникнути нашої долі, як би ми того не хотіли. А другий – це те, що самі будуємо свою долю та відповідаємо за неї. Стоячи над могилою Дженні, Форрест зрозумів, що його друг мав рацію, деякі речі неминучі і визначені долею, а деякі речі відбуваються випадково. Але ми можемо по-різному реагувати на ці події та робити те, що, на нашу думку, буде правильним.
Я не знаю, чи кожен з нас має свою долю. Чи, може, нас усіх просто гойдає випадково, немов вітром. Та я, я гадаю, може, і те, і інше.
Це втілено в головній темі фільму «Пір'їнки», з якої все починається та нею ж і закінчується в цьому фільмі. Наша доля визначається тим, як ми поводимось з випадковими обставинами, з якими ми стикаємось. Ось що насправді символізує пір'їна. Адже вона могла приземлитися будь-де, але вона приземлялася поряд з Форрестом, і він піднімав її, ніби скориставшись шансом, який дає йому життя. Мати Форреста казала, що життя – це як коробка шоколаду, ти ніколи не знаєш, що ти отримаєш. І як ми бачимо, Форрест не дістав найсмачнішої солодощі з цієї коробки, але він компенсує це наполегливістю та своїм неймовірним даром бачити чудеса, які відбуваються щодня. Фільм показує нам, як важливо ефективно використовувати те, що ми маємо.
Треба досягти найкращого з тим, що тобі дав Бог. Старайся дуже-дуже, Форрест.
І Форрест так і зробив. Форрест Гамп – це історія про людину, яка досягла всього, за що бралась, при цьому не втративши себе. Фільм говорить нам, що немає нічого неможливого, якщо ти маєш бажання і волю змінити своє життя. В кожному з нас криється людина, яка здатна на все. Все, що тобі потрібно зробити, це випустити її.